Куди подівся підозрюваний у скоєнні смертельного Д Т П лучанин, не можуть сказати ні в прокуратурі, ні в поліції. Не тому, що не хочуть, кажуть, що їм це забороняє робити закон. Йдеться про Дмитра Ібрагімова, якого підозрюють у скоєнні смертельної Д Т П, у якій загинуло подружжя. Аварія трапилася у жовтні минулого року. Тоді у селі Гаразджа зіткнулися два автомобілі – Б М В і «Volkswagen». Поліція повідомляла, що молодик на Б М В на швидкості вилетів на зустрічну, після чого відбулося зіткнення. Мало того, останній за кермом був на підпитку. Щоправда, підозрюваному у смертельній Д Т П Дмитру Ібрагімову вдалося покинути країну. Таку інформацію нам повідомили родичі загиблого подружжя. Чи може підозрюваний у смертельній Д Т П покинути країну, не дочекавшись виправдального чи обвинувального вироку суду? Здавалося б, питання риторичне.
На даний час судова справа призупинена, оскільки обвинувачений Ібрагімов Дмитро Михайлович втік за кордон. Тобто шостого жовтня було останнє судове засідання, в якому об'явили, що ну, Ібрагімов втік. Прокурор об'явив, що Ібрагімов втік. Що він ще в серпні покинув, в кінці серпня покинув територію України. Якщо чесно, то я сам цього не можу збагнути, як це могло статися.
Це Сергій Гальцов. Його батьки загинули в аварії, яка трапилася у Гаразджі тридцять першого жовтня минулого року. Сергій у момент аварії теж був у машині, але йому вдалося вижити. Водію Б М В, який вилетів на зустрічну і в'їхав в автомобіль батьків Сергія, трохи більше ніж за тиждень після аварії оголосили підозру. Саму ж справу до суду передали тридцять першого січня уже цього року. Водію Б М В Дмитру Ібрагімову загрожувало позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років. Але наразі, каже син загиблого подружжя, є інформація, що підозрюваний виїхав за кордон. Про це, за його словами, повідомив прокурор під час крайнього судового засідання.
Якщо чесно, то я сам цього не можу збагнути, як це могло статися.
У прокуратурі, відповідаючи на наш інформаційний запит, були небагатослівними. Роз'яснювати нам, чи міг Дмитро Ібрагімов законно покинути країну, будучи підозрюваним, не стали, тому що... Ознакою публічної інформації у розумінні закону України про доступ до публічної інформації є її попередня фіксація. Зазначений закон регулює відносини щодо доступу до публічної інформації, яка вже існує, і не передбачає надання роз'яснень, пояснень тощо, а відтак створення інформації. Але все ж у прокуратурі підтвердили, що підозрюваного таки оголосили у розшук. Чи у міжнародний – не вказано. Судове провадження, поки Ібрагімова шукатимуть, зупинили.
Під час судового розгляду встановлено, що обвинувачений не з'явився в Луцький міськрайонний суд Волинської області, у зв'язку з чим за клопотанням прокурора судом особу шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року оголошено в розшук та зупинено судове провадження. На даний час здійснюється розшук обвинуваченого. А у поліції, посилаючись на статтю тридцять другу Конституції України та Закон України про захист персональних даних, взагалі про ситуацію ні пари з вуст. Відповідно до статті дев'ятнадцять Конституції України, органи державної влади зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. З огляду на вищезазначене інформуємо, що надання запитуваної вами інформації не вбачається можливим. Разом з тим повідомляємо, що Головне управління Національної поліції у Волинській області готове до співпраці та надання запитуваної інформації у разі надання згоди громадянина Дмитра Ібрагімова або уповноваженої особи на поширення її персональних даних. Від початку і до останнього підозрюваний Дмитро Ібрагімов мав запобіжний захід – домашній арешт. Саме таку запобіжку, а не тримання під вартою, суд нібито дав йому тому, що під час аварії Дмитро Ібрагімов теж отримав тяжкі поранення. Але все ж, як він покинув країну і чи міг він покинути країну законно, будучи підозрюваним і маючи запобіжний захід, і ще, судячи з віку, будучи військовозобов'язаним? Чи з'явиться Ібрагімов, аби все ж почути вирок суду? Йому загрожує позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років. Марія Петручик для новин на часі.